Зараз на екрані 4 нерівності, і ті, хто вже знає цю тему, можете працювати, а потім тільки перевіряти разом зі мною. Ті, хто нічого не знає, зараз слухають уважно. Перший крок. Ми знаходимо корені квадратного тричлена х квадрат мінус х мінус 2. Для цього потрібно розв'язати спочатку рівняння. Згадайте, теорема Вієта, теорема коефіцієнтів, дискримінант, хто на що спроможний, і знайдіть. Корені цього квадратного тричлена дорівнюють мінус одиниця і двійка. Як я так швидко визначила? Сума коренів коефіцієнт перед іксом з протилежним знаком одиниця, а їх добуток мінус 2, вільний член. Все дуже легко. І якщо у вас тут є проблеми, вчіться розв'язувати квадратні рівняння. Знайшовши нулі квадратного тричлена, що робимо далі? Наносимо їх на координатну пряму. І звертаємо увагу, дивіться, у нас нерівність строга. Якщо в нас строга, то точки наносимо виколотими, мінус 1 і 2 позначаємо. А якщо не строга, рівно, тоді вони будуть у нас зафарбовані включно. Тепер увага! Якщо перед іксом в квадраті стоїть одиничка, двійка, трійка, а коефіцієнт старший додатній, тоді, звертаю вашу увагу, два корені, вітки розташовані вгору, і це найтиповіший випадок. Саме так буде розташована парабола. Згадайте, графік квадратичної функції є парабола. І ви можете схематично зображати її, будувати вітки вгору. В попередньому відео на каналі я пояснювала про проміжки знакосталості, де функція набуває додатних значень, де від'ємних. Тут вона дорівнює нулю, вище осі х додатні значення, отже плюс, а нижче від'ємні, отже мінус. Позначили знаки і увага! Нерівність наша має знак менше, менше. Тоді ми обираємо мінус. Отже, наш інтервал, який є відповіддю на питання, проміжок, який нас влаштовує, х належить від мінус одиниці до двійки не включно. І це є відповідь до першого завдання. Готово? Одразу звертаю вашу увагу. Усі нерівності, які записані у мене на екрані, записані у вигляді зліва квадратний тричлен, а справа в мене 0. Більше за 0, менше за 0. Оце саме найпростіші види нерівностей. Найчастіше вони й бувають на іспиті.